Для деяких, що були певні про себе, мовляв, вони справедливі і ні за що мали інших, він сказав цю притчу. Два чоловіки зайшли в храм помолитись. Один був фарисей, а другий – митар. Фарисей, ставши, молився так у собі: «Боже, дякую Тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбці, або як оцей митар. Пощу двічі на тиждень, з усіх моїх прибутків даю десятину». А митар, ставши здалека, не смів і очей звести до неба, тільки бив себе в груди, кажучи: «Боже, змилуйся надо мною грішним». Кажу вам, цей повернувся виправданий до свого дому, а не той. Бо кожний, хто виноситься, буде принижений, а хто принижується, вивищений буде.